Дай Боже здоров'я, любі друзі. Пів шостої вечора, а наш мартенний цех працює. Хлопці щось там колдують, ріжуть, пиляють, варять. Ось такий плужок стоїть, досить цікавий. Передня балка, фреза, ось такий тракторець. Червоненький цей заря, ми над ним ще працюємо. Ступиці, передні балки. Тут ці красиві тракторці з ідеальною розвісовкою по осях. Клац, далі. Мінітрактор з мотоблока наш синенький, любименький, красивенький. І червоного привезли форте на встановлення трьохточки. Ось такі ми виготовляємо тракторці. Ось такі синенькі, то ми не готовимо такі. Ми такі модернізуємо. Кого цікавить замовлення, переобладнання, як завжди, звертайтеся. Мартенний цех працює.